Доброго вечора, любі мої книголюби! Сьогодні продовжуємо читати книжку Наталії Кальченко "Йо-ке-ле-ме-не. 55 історій з дитинства". Сьогодні читаємо історію шосту, яка називається "Перший привид на кутку". Дитинство на селі – це коли біжиш уночі з туалету і радієш, що тебе ніхто не з'їв. Одного разу я бігла в сутінках, коли аж ген у березі побачила постать, яка махала мені косою. Не може бути, подумала я. Не каже гоп, поки до хати, як до Києва рачки. Ще разочок, да? Не каже гоп, поки до хати, як до Києва рачки. Відгукнулась моя уява. Тож поки серце летіло в штани, я заскочила в дерев'яну хатинку і зачинила двері на защіпку. <clears throat> Всередині було не менш страшно. Нічка темна, дірка глибока, коса гостра. Але я була певна, що якщо там таки смерть, то ще не моя. Проте, якщо вона прийшла за бабусею, то як мені відстояти жіночий рід голими руками? Газетна нарізка і центнер лайна не зброя у <clears throat> двобої з потойбіччям. "Параско, – пролунало за мить, – можна через вас вийти?" У здибанці зі смертю переможцем вийшов дядько Микола. Того дня він дотемна косив у березі, а повернутись вирішив коротшим шляхом, через бабусин город. Юність на селі – це коли ти так само бігаєш уночі, але вже з клубу, і так само боїшся, але тепер ти доросла. Ти вже бачила три битви екстрасенсів і містичні історії на СТБ. Ти знаєш усі хати на селі, де раніше хтось жив, жив і помер. Ти ходила на цвинтар після сутінок і танцювала поміж могил. І цілуватися, і брататися з нечистю ти вчилася за серіалом «Баффі, винищувачка вампірів». І все, тепер жоден упир не зробить із тебе криваву Мері за чесне слово. Проте на повню ти сама себе можеш налякати краще за Бабая і Миколая разом узятих.
Вже в ті часи сільські хлопці, замість проводжати нас із посиденьок, робили засідки край дороги. Коли ми проходили повз, вони починали гарчати, скавчати так завзято, як наче там між кущів барбарису тріснула земна кора і проступило собаче пекло. У такий спосіб вони, безперечно, проявляли симпатію. А одна дівчина не оцінила те залицяння, зняла черевика і люто пожбурила в кущі, а потім другого. Більше про ті черевики ми нічого не чули. А одного разу на світанку мого пубертату ми приїхали в село на Івана Купала. І мама якось зразу відпустила мене туди, де біля річки гуляють <clears throat> Стаси та Марічки, де над багаттям літають духи майбутніх розчарувань, а по кущах читають Гесе. Відпустила без перемовин і вмовлянь, що дуже дивно для моєї мами. Вона добре знала українські народні пісні і переймалася тим, що якщо з вечора я намалюю вії тушшю і піду на гульки, то на ранок люди про мене скажуть: вона була дівкою спраглою до любові з усіма. І тоді вже жоден березовий прут не допоможе нашій сім'ї. Того разу мама мотивувала мене погрозами. «Прийдеш після півночі, додому не вертайся», – сказала вона і так зиркнула, що я зрозуміла, в межах 15 хвилин можна поторгуватися, але не більше, бо тут тобі й смерть. На мій підлітковий жаль, жодна подія того вечора не могла заплямувати мою репутацію. Хтось побився, хтось влюбився, але не на моїй вулиці. Тож всі зібралися додому ще до півночі. Стали юрбою на горі біля роздоріжжя. Тут сільська молодь зазвичай розпадалася на дрібні бандитські угруповання і розходилася на всі чотири сторони. Ту ніч на наш куток ішли лише ми троє і всі дівчата. Щебечемо, прощаємось, хтось нагнітає, мовляв, у ніч на Купала всяке буває. Славко згадав, що старі люди кажуть, буцімто в Другу світову саме на яворі біля нашого мосту німці вішали утікачів. Ще одного, показово. Але він дотепер гойдається на гілках наших уяв, а його привид вештається по кутках і світить очиськами.
Якби хлопцеві дали розгулятися, то вже за 5 хвилин світлом із очей привида можна було б заряджати телефони і живити всі лампочки чумацького шляху. Але його перехопили. Хтось розказав, як уночі біг через нас місточок, і з кущів його атакував табун цвіркунів. Покусали так, що місця живого не лишилося. Добре, хоч бабця яйцем викачала, так до жнив уклигав. Ще когось на тому ж місці чорнобильський хробак. Чорнобильський хробак схопив за сідницю, затяг у нору і змолов на добриво. Сьомий рік у тітки Клави за мостом врожаї картоплі славні. Як ото послухаєш хлопців, то складалося враження, що той міст – то просто серце світових аномалій. <clears throat> А в нас ні сокири <clears throat> в дівочій барсетці, ні барсетки, лише бурхлива уява та гормональні бурі, силою яких можна вбивати нервові клітини батьків, як мінімум. Аж раптом зойк. Гляньте! Всі замовкли і витріщились у вказаному напрямку. На легендарному містку майоріла постать. Біла, з голови до п'ят. За нічними тінями дерев то проступає, то гасне. Ніби жінка, а ніби й привид. Ніби йде до нас, а ніби застигла. Та то якась сновида, урвав хтось нашу мовчанку. З ліжка вилізла і заблукала. Або стара кажаниха дашком поїхала. Нарешті, тут вже всі пирснули. Бо з випивак кажанів та їхніх пригод все село час від часу реготалося. Ви там стережіться, продовжували з нас кепкувати. І всі розумні пащекують, а провести ніхто не ризикне. Нам теж лячно. На загал то ми регочемо, а самі думаємо, яким скоком нам долати ту перешкоду. Бо обхідних стежок немає. Хоча ні, є. Але такими лопухами, що поки виберешся, забудеш, як мамця звала. Доки цьомки-бомки, мара зникла. Так само несподівано, як і з'явилась. І ми з подругами, тримаючись за серце обома руками, бігли до містка, по ньому і вже додому, аж гай шумів, без зупинок і перекусів. І не скажу, що була смілива, але вже тоді я вірила у статистику. Якщо за 14 років життя я не стріла жодного привида, жодна поцілована жаба не обернулася на принца і жоден динозавр не встав із могили, то боятися варто лише людей.
Ця статистична впевненість була і є моєю суперсилою аж дотепер. А того разу довела мене до дверей нашої хати, хоч і захеканою, але в доброму гуморі. До слова, двері завжди тримали відчиненими, аж поки я не повернуся з гульок. А я, вже перевівши дух, зачинила нас на всі задвижки і замки. Та тої ночі все пішло не за планом. Статистично впевнена, я відчинила двері на веранду і ніс у ніс влетіла в білу аж до п'ят примару. Вона не просто була схожа на привид із мосту, вона стояла, як він, мовчала, як він, і усміхалась теж, як привид. Саме той. Я підскочила аж до стелі і схопила маківкою гулю. Від удару із переляку прикусила язика, то вже потім заверещала, як наче кінець світу. І пищала б ще довго, якби не... «Доню, ти чого?» – промовила примара, поки я набирала повітря у груди. Виявилось, що та легендарна примара на мосту, про яку назавтра навіть кури квохкатимуть, що вона була спраглою до юних душ, це моя мама. Вона, звісно, хвилювалася і пішла нас зустрічати. Звісно, у нічній сорочці до п'ят. Постояла у виямку, послухала наше гиготіння, почула, що скоро розходимось, та й пішла додому. Бо чого дітям свято псувати? Відтоді минуло понад 20 років, яких тільки жаб я за цей час не цілувала, яких тільки потойбічних істот не зустрічала. Але досі в будь-якій підозрілій ситуації я тримаюся за статистику. А ще за той беззаперечний факт, що перший привид на селі – то моя рідна мама. З таким козирем у рукаві вже й дорога до туалету просто стежина. Коса у березі просто коса, а зловісна повня між опівнічних хмар. Просто краса. Дякую, Наталії Кальченко. Ми прочитали оповідання, а тепер час поділитися своїми спогадами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які страхи у вас були. Я розкажу про свої. Взагалі у мене фантазія завжди була дуже яскрава, і ніхто тебе так не налякає, як ти сама. Темряви я боялася, тому що я таке там собі могла нафантазувати сама, уявляла прям дуже щось страшне.
І навіть коли там лягала спати, я дивилась на стелю і з якихось там тіней і там ще чогось собі малювала. Ну, як коли часом щось гарні, якісь картинки, часом страшні. Таких історій про ці страхи, про привидів <clears throat> в нас було багато, але найчастіше це я сама виступала цим привидом. Але розповім одну історію, яка для мене досі дуже загадкова. Я це пояснюю тим, що я, мабуть, була хвора, у мене, може, була температура, і тому я бачила те, що бачила. Тобто в мене було марево, не знаю, як це назвати інакше. Мені було років так 12, я ходила на танцювальний гурток. І танцювала я з таким собі Ваською Лісовицьким. Ну, це я кажу Васька, він Василь, вважав себе дуже гарним хлопцем, він був моєю парою на танцях. Я з ним, звісно, <clears throat> він був не мій жених, як тоді казали. І я почувалася погано і не могла лишитись на репетицію, сказала, що я йду додому, ну, бо погано почуваюся. Але ж хлопці є хлопці, знаєте. І хтось, я так підозрюю, що це цей Василь, а я підозрюю, бо мені здається, тоді так сказали, я вже зараз забула, але в своїй пам'яті я пам'ятаю, що це був Вася. Вони сховали мою шапку, і я її довго шукала, шукала, так і не знайшла, і пішла додому без шапки. А вже був десь грудень або кінець листопада, дуже темні вечори, а мені йти зі школи треба було через, у нас така там балка, і через балку доріжка. Тобто вона така вузька з одного боку, ну, можна впасти і з іншого. А зараз, то я коли приїжджаю до мами, бачу, що там добре зробили, ну, розширили цю доріжку, зробили поруччя, тобто дітям вже не так страшно ходити. Ось, і мені то й не було, в принципі, дуже страшно. І вони там над таким над вужчим місцем зробили теж поруччя, тоді таке невеличке. Але так якось мені щось там ввижалося, я от іду, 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 підходжу до цього містка, і назустріч мені йде якийсь хлопець. Ну, просто хлопець іде та йде, ну, нічого такого. Ось. Але там, ну, ми йдемо, і він доходить до мене, чи я до нього, бо ми йдемо назустріч, і він ось так переді мною якось зникає. Тобто йшов, йшов і такий щих, і розчинився. Я повертаюсь, Нікого немає. Але ж я точно бачила. Не зрозуміла, що це таке, але це мене дуже здивувало тоді. Далі я йду, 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 бачу, а там на цьому місточку тримається за поруччя якась жінка чи дівчина, бо бачу, довге волосся розвивається. <clears throat> Я її бачу дуже добре, це не просто силует, я її бачу. Там же ж освітлення є, я бачу, що стоїть жінка, там чи дівчина, молода жінка, вона до мене повертається, дивиться на мене, я стишую хід, так, іду і так думаю, хто це, що таке. Ось. І так, хоч я повільно, але до неї доходжу, проходжу, і вона ніби проходить крізь мене. Тобто вона якось повертається, йде назустріч і така, і немає. І тоді я запідозрила, що це щось, не те. Думаю, треба швиденько йти додому, бо щось мені вже... Ну, тобто я розумію, що це не духи, я розумію, що це мені щось вважається, але мені дуже страшно. І ось я йду, там у нас проходиш цю доріжку, і тоді в нас таке роздоріжжя, три дороги, три, так, три. Моя донизу, і я повертаю, йду вниз, а там, знаєте, біля кожного подвір'я, майже біля кожного стоять лавки. Я бачу, на тій лавці сидять якісь бабусі. Я не знаю чому, я досі пам'ятаю казку «12 лебедів». Читали? Так? Андерсен, здається, так, 12 лебедів. Про те, як 12 принців перетворилися на лебедів, і їхня сестра для того, щоб їх врятувати, плела з кропиви їм сорочки. Пам'ятаєте? І ось я чомусь собі... І коли вона ходила, треба було брати кропиву лише на цвинтарі, і не можна було говорити. Коли вона ходила по ту кропиву, то люди дивилися на неї, ніби вона відьма. Так, і ось ці жінки, ці бабусі, вони такі дуже підозрілі. І мені чомусь Здається, що оці бабусі там такі, як відьми. Чому я вирішила, що вони там плетуть сорочку з кропиви, чи що вони там роблять. Тобто, коли я підходжу вже до них, я чудово розумію, що їх нема, що це плід моєї фантазії, але я їх бачу. Я бачу їх на власні очі, не те, що там якісь темні силуети, якісь кущі. Ні, я їх бачу отак, як зараз себе в екрані. Але я внутрішньо розумію, що це вигадка, нікого там немає. І я йду, а вони встають з лавки, і всі йдуть до мене, йдуть, ідуть, протягають до мене руки. Це прям я зриваюсь і біжу. І я вже бігла, бо мені треба в кінець вулиці, потім повернути праворуч і пробігти ще пів вулиці, тоді я вже вдома. І от я цю відстань пролетіла, мабуть, миттєво. Не можу вам прям передати, як це було. І я перебігаю, і тут ще, коли я добігаю додому, їде автівка. Якась така повільно, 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 повільно. Мені здається, що це за мною. І я вже не стала чекати. За мною, не за мною справжня автівка, чи мені примарюється, я як забігла додому. Ось, але після того я хворіла. Не вже пам'ятаю скільки, але я була тоді дуже застужена, перехворіла і звинувачувала потім цього Ваську Лісоводського за оце все. Бо якби я була в шапці, я думала собі, то я би не захворіла і мені би цього всього не примарювалось. Тому, Вася, Василю, вітання передаю тобі. Але зате я тепер маю таку чудову історію. І я маю, щоправда, стосовно страшних, маю безліч історій. Ось, якщо хочете, вам колись розповім. І ви мені, будь ласка, напишіть, які ж найстрашніші історії вашого дитинства ви пам'ятаєте. Дякую за увагу.